Вітаю, ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас огляд порівняння двох міні-болторізів від компанії INGCO та від компанії S R. Це, так скажемо, порівняння бюджетного класу з таким досить дорогим вже девайсом. Ціна від компанії INGCO буде становити десь приблизно сто шістдесят гривень, а від S R приблизно десь шістсот шістдесят п'ять гривень. Тобто різниця доволі велика. По матеріалам тут, що і в першому, що і в другому випадку, це хромованадієва сталь, індуктивно закалена, що і в першому, що і в другому випадку. Також ми знаємо, що в S R точно твердість металу десь приблизно п'ятдесят вісім шістдесят два по шкалі Роквелла. На INGCO цього, на жаль, невідомо. Тут у нас довжина двісті міліметрів, а тут, якщо я не помиляюся, теж двісті. Максимальний переріз цих болторізів три і шість міліметра. На цих, на жаль, не вказано. Якщо брати в руки, то цей девайс легший, тому що тут руків'я виконано з листового металу, має прогумовані вставочки з досить зручним руків'ям, а тут це просто продовження самих лез, які просто обтягнуті якоюсь такою термоусадочкою, так скажемо. Ну, вона теж така досить приємна на ощуп, але руків'я все ж таки тут зручніше. І також ми тут маємо фіксацію і підпружинення для того, щоб, ну, зручніше користуватися ними, тому що тут постійно потрібно їх відкривати вручну, тут такого робити не потрібно. Ну і відстань, на яку максимально відкривається, відкриваються леза, тут становить тринадцять міліметрів, а в INGCO максимально становить дев'ять міліметрів, тобто знач-, значно менше. Вони в змасті транспортувальні. Ну, давайте попробуємо ними щось порізати. Спробуємо цвях для початку. Це в нас два міліметри десь в товщині. Почнемо з INGCO. І тут зовсім ніяких питань немає. Зусилля прикладати зовсім не потрібно. S R. Бачимо, що це покраска, напевно, а може не покраска, можливо, це від вороніння, і там, де ми кусаємо, це вороніння, на жаль, злазить. І тут теж ніяких питань з цим немає. Але, як бачите, з такими маленькими речами, ну тонкими точніше, набагато зручніше користуватися саме оцими інковськими, тому що все-таки повертальний механізм робить своє діло і ним користуватися зручніше. Давайте далі спробуємо щось погрубше.
Ось візьмемо якийсь ось такий гвинтик. Це у нас четвірка. Спробуємо її порізати. Лишилось в потолку десь. Ось таким чином. І тепер ці. О, ну у випадку S R це трішки легше. Менше зусилля потрібно. Далі, далі, далі. Давайте саморіз чотири і два на вісімдесят INGCO для початку. Досить просто. S R. О. Ну дам. Цими легше працювати. Цими зручніше, але цими легше, тому що все-таки, я думаю, твердість метала тут більша, ніж в INGCO, і це робить своє діло. До речі, в заточці нічого немає. І давайте ще щось спробуємо. Як на рахунок такого дюбеля, дюбельного шурупа товщині має. Звісно, це, що я роблю це рулеткою, це не прикольно, але, на жаль, штангель циркуля під рукою немає. Він десь має в нас близько п'яти міліметрів. Ну, набагато легше працювати саме ними. Ну і давайте на кінець ось такий ось гачок спробуємо врізати. Він у нас має чотири міліметри, але тут максимальний три і шість. І воно досить товсте. Це метал. А ні, взагалі легенько кусається. S R, а INGCO. І, ін, інкою трішки тяжкіше це зробити. Цим набагато легше. Можливо, легше через те, що товщина самих губок більша, і з одної сторони і кут заточки в них однаковий з двох сторон. В INGCO ж кут заточки з одної сторони має більший кут, а з іншої менший. А ось тут однаковий. Можливо, це через це легше різати ними. Але якщо потрібно різати щось таке не дуже грубе або не дуже тверде, то ось ці будуть набагато зручніші через те, що все-таки є ось цей повертальний механізм. Але різати ось цими все-таки легше, менше зусилля потрібно прикладати для того, щоб врізати. Тому переходьте по посиланню під відео і обирайте оптимальний варіант, який підійде саме вам. Також ви можете прийти до нас в магазин і вас проконсультують. А на цьому все. Всім дякую, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, підписуйтеся на Instagram і не забувайте донатити на Зе Се У. Всім дякую і до зустрічі!